Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як в Linux відновити дані віртуальної машини VMware, а також що робити у разі збою віртуальної машини або якщо вона не запускається, як відновити видалену віртуальну машину VMware та відновити її працездатність. У середовищі Linux віртуальні машини VMware, VMware Workstation або VMware Player зберігаються у вигляді набору файлів, що містять усі компоненти віртуальної машини – диск, налаштування, знімки, логи тощо. За замовчуванням файли віртуальної машини розташовуються в домашній директорії користувача Home, користувач, VMware, назва віртуальної машини або іноді в папці V Ms. Основні типи файлів VMware. V M X – основний конфігураційний файл віртуальної машини. V M D K – образ жорсткого диска віртуальної машини, може складатися з кількох частин. N V RAM – зберігає стан BIOS U E F I віртуальної машини. V M X F – додаткові конфігураційні дані. V M S D – метадані про знімки віртуальної машини. V M S N – стан оперативної пам'яті та пристроїв під час знімку. Log – журнали запуску та роботи віртуальної машини. L C K – файли блокувань для захисту від одночасного доступу. У каталозі кожної віртуальної машини зберігаються всі згадані файли. Якщо віртуальна машина була пошкоджена, то для відновлення важливо мати резервні копії саме файлів V M D K та V M X. Що робити у разі, якщо віртуальна машина VMware отримала пошкодження, не запускається або видає ту чи іншу помилку? Тобто доступ до даних такої віртуальної машини втрачено, файли неможливо прочитати чи скопіювати в інше місце. Щоб отримати доступ до даних такої віртуальної машини, скористаємося програмою для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Вона має дві беззаперечні переваги перед іншим аналогічним програмним забезпеченням. Перше – це те, що програма має функцію монтування дисків більшості віртуальних машин. І друга – програма працює на всіх версіях Linux. Отже, у нас є віртуальна машина VMware, яка не запускається з якоїсь причини. На ній збережено файли, до яких необхідно отримати доступ. Щоб отримати доступ до файлів віртуальної машини, запускаємо Hetman Partition Recovery. Програма бачить диски, які підключено до даного П К. Щоб отримати доступ до віртуальної машини, змонтуємо її жорсткий диск до програми. Для цього натискаємо «Монтувати диск» та обираємо VMware Workstation. Якщо у вас інша віртуальна машина, то оберіть необхідну зі списка. Вкажіть програмі папку з віртуальною машиною та натисніть «Відкрити».
Hetman Partition Recovery автоматично визначила диск вказаної віртуальної машини. Тиснемо Далі. Після цього жорсткий диск VMware з'явиться серед інших дисків, як змонтований диск. Щоб отримати доступ до його даних, тиснемо по ньому правою кнопкою миші та обираємо «Відкрити». Для початку буде достатньо швидкого сканування. Ось дані нашої віртуальної машини. Перейдіть до потрібної папки та збережіть необхідні файли. Як бачите, всі їх можливо переглянути у вікні попереднього перегляду. Майте на увазі, програма визначає навіть ті файли, які було видалено в віртуальній машині на той момент, коли вона іще не втратила працездатність. Такі файли буде позначено червоним хрестиком. Щоб відновити файл чи папку, виділіть потрібне та натисніть на кнопку «Відновити». Вкажіть папку для збереження відновлюваних даних. Файли відновлено. Що робити у випадку видалення віртуальної машини VMware на Linux? Чи можливо її відновити? Припустимо, що у нас є диск з віртуальною машиною. Вона працездатна та на ній є якісь дані. Випадково видалимо її. Причому віртуальну машину можна видалити як з її інтерфейсу, так і з файлового менеджера системи. Зверніть увагу, в залежності від налаштувань віртуальної машини, її віртуальний жорсткий диск може бути розбитий на декілька файлів. Або він може бути створений на одному файлі. В моєму випадку це декілька файлів, але в будь-якому випадку для найбільш якісного відновлення файлів бажано відновити всі файли диска машини, а також основний конфігураційний файл віртуальної машини V M X. Щоб її відновити, запускаємо Hetman Partition Recovery.
Програма бачить диск, який підключено до даного П К. Наша віртуальна машина зберігалася на диску S D A два. Проскануємо його. Тиснемо по ньому правою кнопкою миші та обираємо "Відкрити". Для початку буде достатньо швидкого сканування. Майте на увазі, в залежності від причини видалення віртуальної машини чи інших факторів, програма може не знайти її після швидкого сканування. В такому випадку клікніть правою кнопкою миші по диску, на якому зберігалася віртуальна машина, та оберіть "Проаналізувати заново". Оберіть повний аналіз та вкажіть файлову систему даного диска. Ось дані просканованого диска. Потрібна нам віртуальна машина зберігалася в наступній папці. Переходимо до неї та бачимо диск нашої віртуальної машини. Нам потрібно відновити саме його. Щоб відновити, виділіть диск потрібної віртуальної машини та натисніть "Відновити". Нагадую, обов'язково потрібно відновлювати файл V M X та всі файли диска віртуальної машини. Інакше змонтувати такий диск до VMware буде неможливо. Вкажіть папку для збереження відновлюваних даних. Вказану віртуальну машину відновлено. Як змонтувати щойно відновлену віртуальну машину VMware на Linux? Як бачимо, диск потрібної віртуальної машини відновлено. Зверніть увагу, відновлювати потрібно саме всю папку віртуальної машини зі всім її вмістом, у іншому випадку віртуальна машина працювати не буде. Щоб запустити щойно відновлену віртуальну машину, відкриваємо VMware. Обираємо "Відкрити віртуальну машину". Вказуємо шлях до V M X файлу віртуальної машини та тиснемо "Відкрити". Віртуальна машина має з'явитися в бібліотеці VMware. Все, віртуальна машина запускається зі щойно відновленого V M D K диска. Переходимо до папки, де зберігалися файли. Вони всі на місці та не пошкоджені. Якщо віртуальна машина не запускається зі щойно відновленого диска, то можливо його пошкоджено. В такому разі ви можете відновити з неї дані таким способом, як і з пошкодженої віртуальної машини. Тобто імпортувавши файл жорсткого диска машини до програми для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Але нагадую іще раз, для цього обов'язково потрібно відновлювати всі файли диска віртуальної машини. Інакше змонтувати такий диск до VMware буде неможливо, а відновити файли вийде лише частково.
У VMware диск віртуальної машини може бути створений у двох основних форматах: вузький або тонкий диск. Виділяється лише той обсяг місця на фізичному диску, який реально використовується. Початковий файл V M D K має невеликий розмір і поступово збільшується при записі даних. І товстий диск. Виділяється весь обсяг одразу, навіть якщо він не використовується віртуальною машиною. Файл V M D K одразу займає повний розмір, наприклад, сорок гігабайт. Різниці відновлення даних, чи це товстий чи тонкий диск, ви не відчуєте. Програма для відновлення даних змонтує диск віртуальної машини в обох випадках. Головне, щоб було відновлено всі файли диска віртуальної машини. Як ви можете бачити, Hetman Partition Recovery – це не лише програма для відновлення видалених файлів з Linux, а й потужний інструмент для роботи з віртуальними машинами. На цьому все. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Свої запитання пишіть в коментарях, підписуйтеся на наші соціальні мережі та користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Це допомагає нам розвиватися.